Шановні друзі, я Ігор Захаренко, директор туристичної компанії «Феєрія», автор та ведучий програми про подорожі «Феєрія Мандрів». Ще вчора був у Франції на Лазуровому узбережжі в Ніцці. Ніцца – це супер, це райське місце. Але хочеться, щоб такою ж була і наша Україна, навіть кращою. Тому я повернувся в Київ, в Україну, щоб вже в неділю піти на вибори та проголосувати за свого кандидата. Так, саме за свого кандидата. Не звертайте уваги на якісь рейтинги, соціологічні опитування. Нам казали, що Майдан неможливий, що ми не зможемо перемогти, що в Януковича армія, Беркут, міліція. Але ми вийшли, ми вистояли, ми перемогли. І у нас є унікальний шанс побудувати нову країну. Шанс змінити всю систему. Правда, ми це можемо. Ми повинні щось робити, ми повинні діяти, ми не повинні мовчати. Бо якщо сидіти вдома і думати, як би чого не вийшло, то повірте, нічого у нас і не вийде. Просто послухайте своє серце. Будьте чесними, перш за все, по відношенню до самих себе. Просто прийдіть на вибори. Зробіть свій вибір. Вибір зважений, чесний, вибір за свою незалежну країну. Слава Україні!